Розпочали Різдво у Пирогова святковим богослужінням у церкві святого архістратига Михаїла. У самому храмі яблуку ніде впасти. Богословіння отримати завітали до церкви і колядники. Їм сьогодні доведеться обійти цілу купу хат. У поетичних текстах Христа прославляють, віншують щастя та добробуту. Жартівливими сценками люд розважають. У кожного регіону свої особливості народних традицій. Так, на Полтавщині роль кози може виконувати і дівчина, в той час як у решті регіонів винятково хлопець.
Водять козу. Мене, я сьогодні в цьому образі, <laughs> мене водять, я танцюю, співаю, зичу людям щастя, здоров'я, благополуччя, багатства, миру.
Після різдвяної вечері в усіх куточках України кутею бджіл вшановували, адже вони були чи не найголовнішими годувальницями села.
Бджолкам кажу, що ось вам кутя різдвяна, нате вам куті різдвяної, а мені меду духмяного. І прошу, щоб наступного року взяток меду був ще кращий, ніж минулого.
Дівчата з цього дня на долю ворожили, нареченого собі обирали. На Київщині таких обрядів було не перелічити скільки.
Заносили в хату дрова і лічили там: вдовець, молодець, вдовець, молодець, вийду заміж, не вийду заміж. Дівчата брали сито попарно. Одна в руки, друга, і підкидали його догори. Чия стрічка впаде на землю, та дівчина перша вийде заміж.
Різдво святкувати до Пирогова приїхало людей чимало. Із собою прихопили наїдків, щоби розговітися після різдвяного посту.
Наш сьогодні шведський стіл, ковбаска отака від бабусі. Жінка рибку зробила, котлети сьогодні робили.
Сыром, яблоками, бананами, колбаской, помидорчиками, чай.
Малюки ж тим часом колядок співають. За це, кажуть, дорослі і грошима нагородять, і солодощами побавлять.
У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Доба з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядько п'ятака.
Я маленький пастушок, загадався кожушок. На скрипочку граю і вас усіх вітаю.
Анна Грішина та Максим Петраков, 5 канал.